Вітаю глядачів UA:Суми. В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про децентралізацію. Як процес реформування проходить на Сумщині. Далі будемо з'ясовувати з гостями студії. Олександр Марченко, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Олександре. Лілія Ричкіна, заступник голови Сумської обласної ради. Вітаю вас, пані Лілія. І отже, перед тим, як перейти до розмови і говорити про децентралізацію, пропоную переглянути відеосюжет, після чого повернемось до студії.
Це селище Хотінь, тепер воно є адміністративним центром Хотінської громади, яка об'єднала в собі 10 сіл. Саме тут тепер працюватиме селищний голова, в інших селах вже працюватимуть старости. Також в Хотінь буде надходити бюджет громади і вже звідси буде розподілятися по іншим територіальним центрам. Процес об'єднання розпочали з січня, обговорення проводили по виборчих округах, далі прийняли проект рішення, затвердили робочі групи та провели громадські збори.
Звичайно, я не знаю, як це буде, але я так, те, що я читаю, те, що я бачу по телевізору, наскільки я проінформована, то я думаю, що буде все позитивно і все буде в нас хорошо.
Я думаю, якщо вони нам те, що обіцяють, і вони нам це дадуть, то я думаю, що повинно бути б нам набагато краще. Щоб залишилися в нас і бібліотека, щоб залишилась і ще, щоб можна було зробити якийсь, от для таких діток нема нічого в нас у селищі. Я думаю, що коли об'єднається громада, то щось може можна для них.
В червні місяці я видав розпорядження на об'єднання громад, на ініціювання об'єднання громад. 12 липня на сесії затвердили, розіслали запрошення на 4 сільських ради – це Кияницька, Олексіївська, Кіндратівська і Стецьківська. Відповіді на згоду отримали від Кіндратівської і Олексіївської. Держава обіцяє 10 мільйонів на розвиток інфраструктури і 3 мільйони обіцяє обласна адміністрація.
Це четверта територіальна громада, яка об'єдналася в Сумському районі.
На сьогоднішній день вже створено 14 об'єднаних територіальних громад в різних районах нашої області. Ну, лідером є Сумський район, бо в ньому створено 4 громади: це Нижньосироватська, це Бездрицька, Миколаївська і Хотінська. Наразі всі документи подані до Центральної виборчої комісії, і ми чекаємо призначення перших виборів у цих громадах.
Щойно ми переглянули сюжет, як проходить процес децентралізації у Хотінській селищній сільській раді. Побачили наглядно, як люди реагують, як місцеве керівництво оцінює процес реформування. Пане Олександре, запитання до вас. Знаємо, що на сьогодні одна Березівська селищна рада повноцінно функціонує, там утворилася територіальна громада Березівська, і 14 оголосили про готовність об'єднатися в громади. Як ви оцінюєте процес, яке враження?
Ну, я одразу трошки поправлю, не оголосили готовність, а вже об'єдналися.
Об'єдналися.
Тобто не просто об'єдналися, а об'єдналися юридично згідно закону.
Тоді я поправлюсь, оголосили готовність ЦВК, що вони готові у себе провести вибори.
Тобто, ну і тут теж трошки не так, тому що ЦВК призначає вибори за поданням обласної державної адміністрації. Тобто там, де сформовані громади, мають пройти вибори. І всі громади, які об'єдналися, вони звернулися до обладміністрації з тим, щоб ми вже в свою чергу звернулися до ЦВК. Таке звернення було, і ми на сьогодні очікуємо призначення виборів, як і інші області. Ви знаєте, що ще не всі вибори по Україні призначені по об'єднаних громадах. От, але якщо говорити загалом, то на сьогодні на Сумщині 15 об'єднаних громад, в тому числі одна Березівська об'єднана громада, яка працює з минулого року, і 14 створених нещодавно. Ці громади будуть функціонувати згідно нового свого статусу і згідно нових повноважень з 1 січня, починаючи з нового бюджетного року. До речі, от в попередньому тільки що був показаний матеріал, я також звертаю увагу, що також вже журналістам трошки некоректно було представлена інформація. Можливо, це наше буде спільне завдання з Лілією В'ячеславівною зібрати, мабуть, журналістів і провести такий собі лікбез по ключових, їх це півтора десятка таких тез принципових, про які всі вже сьогодні знають. В об'єднаній громаді не буде центру розподілу коштів саме в адмінцентрі. Об'єднана громада сформується для того, щоб було єдине господарство під єдиним управлінням. Тобто буде рада місцева, сільська, селищна чи міська рада, буде виконком цієї ради, і ці структури мають працювати одночасно в інтересах всієї території. Тобто нема такого, що кошти зібралися в адмінцентр, а потім там видавцем розподіляються по інших якихось центрах, про які от часто кажуть. На мою думку, от саме ця теза, яка звучала, вона свідомо поширюється тими, хто не хотіли би, щоб ця реформа відбулася, і я з нею стикався вже неодноразово в області.
А хто не хотів би, щоб реформа відбувалася, хто заважає?
На сьогодні, якщо говорити по державі, то звучать такі, мабуть, три, да, ключові посили. Перше – це Політичні сили сьогодні певні не зацікавлені в тому, щоб в державі відбувалися реформи. Тобто це ті політичні сили, які живуть за принципом «хай буде гірше, тоді нам буде краще». Про це ми знаємо. Друга – це ті голови районних державних адміністрацій, які сьогодні, які ще вихідці, мабуть, старої системи, які розуміють, що підвалини старої системи рушаться, да, і будується нове суспільство, і реформа, децентралізаційна реформа – це основа, це фундамент майбутнього суспільства і майбутнього місцевого самоврядування, то на перепоні реформи часто в інших областях. Я акцентую, що в нашій області, на мою думку, немає перепон з боку районних державних адміністрацій. Більше того, це навіть і не моя думка, про такі висновки свого часу зробив і Хоруженко Олександр Олегович, ви зможете йому це питання задати. Тому я сьогодні бачу в області таку команду, єдину команду, яка працює, маю на увазі виконавчу владу, обладміністрацію, районні адміністрації, які цілеспрямовано.
Ну, яка буде децентралізація, яка буде модель саме в українського суспільства, української держави, ми не знаємо і зараз не можемо навіть прогнозувати, допоки не пройдемо цей шлях від А до Я. Пані Лілія, як ви прокоментуєте, на ваш погляд, які основні проблеми сьогодні на шляху передачі влади територіальним громадам?
Ну, я вважаю, що все ж таки журналістка не нарочно так сказала, а журналісти є також носії якихось стереотипів. І тому, як стереотип, що кошти прийдуть в Хотінь, а всі остальні села, то потім якась частина надійде, то це так думає якась частина, от журналіст тому так висловилась. Дійсно, є те, що заважає створюватися громадам, і те, що стимулює. От до стимулів, що ми відносимо? Те, що громада сама буде розпоряджатись своїми коштами, майном, землею, водними об'єктами, можливо, місцевими корисними копалинами. Тобто люди, які живуть на цій землі, які отримують податки в свою сільську раду, самі будуть вирішувати всі питання. Не треба просити кошти не в обласної ради, не їздити в Київ, кланятися, дайте нам, будь ласка. І, звісно, ми очікуємо від держави, щоб вони віддали всі повноваження. Бо в Європі розуміють децентралізацію. Ви вирішуєте все, і у вас є кошти, якими ви розпоряджаєтесь. І також обласна рада, обласна адміністрація, ми також стимулюємо, перші об'єднані територіальні громади отримують кошти на свої стратегічні пріоритети. А що заважає? Є ряд питань. Звісно, і стереотипи, які заважають, що і острахи, сільські голови, люди бояться, що вони остануться сам на сам зі своїми проблемами, що потрібно ремонтувати дороги, коштів нема на дороги.
Утримувати садочок, школу, лікарню коштів нема, що вони остануться сам на сам зі своїми проблемами. І ми, зі своєї сторони, як депутати обласної ради, як адміністрація, кажемо, що ми, звісно, не оставимо вас один на один з проблемами. Ми готові і проводити навчання, і консультування, разом розробляти стратегію, зробимо все можливе, щоб ті люди, які прийняли рішення об'єднуватись, як можна безболісніше пройшли цей шлях. І вони були задоволені кінцевим результатом. Бо ми хочемо, щоб податки, влада, ресурс оставались на місцях, і щоб наша Україна, звісно, стала квітучою. Але є ще один, що у нас Річкаль Анатолій Яковлевич, перший заступник, каже, деякі непрозорі відносини у землі, тобто коли люди вмирали, не оформлювались паї, але це паї ці земельні оброблялися, комусь це було вигідно. І тому, коли об'єднаються тергромади, вся земля облікується, і якщо вона не законно обробляється, вона повинна виставитись на аукціон, отримати кошти. Ну, звісно, не всім це вигідно, якимсь недобросовісним людям, так?
Це я, до речі, якщо можна, добавлю, от це саме той третій фактор, да, який заважає.
Так.
Це є ще ті сільські, селищні, міські голови, які, розуміючи, в чому полягають зміни, і вони цих змін не бажають. Тому що сьогодні є вплив на формування, скажімо так, вплив на прийняття рішень по місцевому бюджету, по певні повноваження по розпорядженню місцевими ресурсами, більше навіть фактичні, ніж юридичні. Так?
Угу.
І цим поступатися не хочеться. Оскільки, ну, тут, мабуть, є те, про що говорить Лілія Вячеславівна, що тут є певні непрозорі речі.
Ну, говорячи про децентралізацію, то не можна і оминути, що це і адміністративно-територіальна реформа, і що, безумовно, центри змістяться внаслідок об'єднання. Серед існуючих стереотипів є такі, що говорять, відбудеться вимирання сел, скоротяться школи, дитячі садки, сільські амбулаторії. І навіть для того, щоб їхати за довідкою, доведеться з якогось села, глибинки їхати до району, до центру. Пане Олександре.
Насправді ця думка вже досить давно не звучить. Це було в минулому році, коли ще люди до кінця не розуміли, в чому зміст реформи і як вона буде проявлятися. Так, місцями ще десь є недостатня проінформованість, але на сьогодні вже всі чітко розуміють, що реформа спрямована на наближення послуг до людей, а не на віддалення цих послуг. Тому про ті довідки, про які всі говорять, там, де довідки отримувались, там вони і будуть отримуватися. На сьогодні Березівська об'єднана громада забезпечила у кожного старости, який присутній в кожному із сіл на території Березівської громади, забезпечила повноваження видавати довідки. В нього є в кожного старости є печатка пронумерована, так? І люди з точки зору отримання довідок для людей нічого не змінилося. От, але для громади в цілому змінилося, оскільки сьогодні Березівською об'єднаною громадою керує колегіальний орган, який діє, приймає рішення і діє в інтересах всієї громади, всієї території в цілому. Тобто те, про що кажуть, що школи закриються, не закрито жодної там школи. Натомість визначена опорна школа, тобто та школа, де буде надаватися порівняно вищий і якісний рівень освіти, для того, щоб діти сільські могли вступати до вузів із показниками не гіршими, ніж сьогодні міські жителі. От, але сама громада буде вирішувати, де буде опорна школа, як буде організовано підвезення старшокласників і так далі. В кожному селі повинна бути початкова школа однозначно, і ніхто дуже часто каже, що закриється школа. Да ні, школа не закриється. Школа буде, але місцева мережа освітніх закладів повинна давати сільським дітям можливості, такі самі, які є в міських дітей.
Якщо в великих містах, ну більш-менш взяти районного значення, як районні центри, там Глухів, Конотоп, там ситуація з фінансуванням більш зрозуміла, є підприємства, які відраховують податки. Що буде з тими селами, у яких не розташовані потужні підприємства, за рахунок чого вони будуть виживати? Чи не відбудеться вимирання сел?
Як ви бачите, вимирання сел відбувається взагалі без реформи. Реформа взагалі повинна відродити село.
Ну, децентралізація не доб'є їх?
Децентралізація їх не доб'є. Насправді, з точки зору фінансів, об'єднана громада отримує значно вищі фінансові можливості, ніж сьогодні є у тих сільських селищних рад, які діють, ну, за старими правилами. По-перше, фінансовою основою місцевого самоврядування в нових умовах є і також децентралізація фінансів. Ви знаєте, що в 2014 році були прийняті зміни до бюджетного і податкового законодавства, і державні фінанси сьогодні вже децентралізовані. Тобто кошти пішли в сільські, в селищні, міські ради, так? Але реальні повноваження сьогодні, якими користуються, в тому числі і фінансові, це міста обласного значення. У селі, селищі міського типу, у місті, яке є сьогодні місто районного значення, повного спектру повноважень місцевого самоврядування і фінансів немає, бо ці всі кошти, вони Або вони в районному бюджеті, або вони там в селах, селищах і так далі. Питання в тому, що під час об'єднання громада отримує статус, бюджетний статус, який рівний бюджетному статусу міста обласного значення. Тобто така громада з районного бюджету забирає в своє управління податок на доходи фізичних осіб, той, який сьогодні надходить в районний бюджет. І це приводить до збільшення обсягу власних надходжень такої громади майже вдвічі, а то й більше. Плюс така громада отримує прямі стосунки з державним бюджетом, тобто освітня, медична субвенція надходять напряму в громаду, в обхід району, області чи... Тобто ви ж маєте розуміти, що сьогодні, ну от, скажімо, які сьогодні повноваження є у обласної адміністрації вплинути, скажімо так, на міського голову чи на міський виконком міста Суми? Вкрай обмежені, тому що сьогодні це незалежна структура, повноцінно наділена повноваженнями, фінансовими ресурсами, і вона може функціонувати і нести відповідальність за господарство міста. Такий рівень і відповідальності, і повноважень, і можливостей має бути об'єднаних територіальних громад.
Як щодо кадрової політики, ми розуміємо, де знайти в районах і в селах от того ефективного, мудрого старосту, який би так спроможно керував своєю громадою і приймав мудрі рішення. Пані Лілія.
<clears throat> Так, кадрова проблема є завжди. Ми також би раді були, щоб найкращі кадри були в Сумській області, так, але вони чомусь виїжджають в великі міста, і в Київ, і в Харків, і в інші країни. Звісно, історична пам'ять у нас така, що кількість сільського населення зменшується, міського збільшується, села вимирають, і це болить кожному українцю, бо жити на землі, виховувати дітей, скуштувати то яблучко, всім нам хочеться, щоб ми всі жили, працювали на землі, мали гарні дороги, гарну роботу. Тому є таке побоювання, загроза, що маленькі села, там, де нічого не працює, вони зменшуються. Але ось поляки, я була на Міжнародному економічному форумі, вони кажуть, розказують, до чого приведе децентралізація. Вони кажуть, ну так рішення приймається в Сумах, в Києві, і до того рішення треба рік доходить, щоб якийсь дозвол на будівлю, на ще щось. А так буде приймати рішення все ж таки оця громада. Тому ми сподіваємося, що якщо громада буде приймати саме рішення про розміщення об'єктів, про виділення землі, про все, то якраз це привабить підприємства розташовуватись на цій території, де не треба все довго робити, а все швидко. Громада вирішила, побудували об'єкт, і тому в Польщі це стимулювало великі крупні підприємства розвиватися саме на території рад. І ми на це сподіваємося, бо економіка – це головне.
Пане Олександре, ви подорожували, ви виїздите на місце, спілкуєтесь з представниками сільської громади. От реально знайти фахових керманичів?
Я скажу, що лідерів у сьогоднішніх громадах чимало. Тобто є ті люди, які ініціативні, які хочуть змін, які для того, щоб до цього прийти, розбираються детально у всіх питаннях. І мені дуже приємно часто, коли приїжджаєш в село, в якесь таке віддалене, там є компетентний і слухач, і співрозмовник. Тобто людина, яка читала закон, знає, про що йде мова, знає недоліки, недоліки завжди є, і про недоліки може компетентно говорити. Тому я хочу сказати, що лідери, на яких можна сьогодні покладатися, є. Але ми повинні забезпечити, щоб громади отримали компетентних спеціалістів і вже після об'єднання, тому що об'єднання – тільки початок. Це початок, початок тяжкої, важкої, серйозної роботи. І тоді, коли відбулася ця реорганізація, по суті, об'єднання – це реорганізація, мають прийти спеціалісти, які будуть відлаштовувати процеси управління і які будуть орієнтовані вже на прийняття рішень безпосередньо по життєдіяльності громади. Ну, тут два великі, я скажу, напрямки роботи. Один дуже великий, а другий трошки менший. От, перший – це програма, яка буде реалізовуватись в Україні, це програма YouLead, яку започаткувало нещодавно, започаткував уряд України, Міністерство регіонального розвитку із західними донорами. Це донори з Німеччини, Польщі, Данії і Швеції. За рахунок коштів, які будуть виділятися нашими партнерами, європейськими партнерами під здійснення цієї реформи, а це близько 3 мільярдів гривень, буде проведена дуже така системна кампанія по навчанню і по ознайомленню і громадськості з змістом цієї реформи. Так? З іншого боку, на обласному рівні ми також намагаємося приймати рішення на підтримку саме об'єднаних громад і забезпечення їх кадрами. Розроблений сьогодні проект розвитку АПК і сільських територій, це обласна програма до 2020 року, і окремим блоком в ній передбачена компенсація з обласного бюджету вартості навчання спеціалістів для об'єднаних територіальних громад. Зокрема, є непогана програма, яку започатковує Сумський національний аграрний університет, вже в листопаді набір піде. Це курс «Регіональний менеджмент».
Скажіть, будь ласка, чи не може відбутися так, от, чи відбувається взагалі, розкажіть, гра амбіцій, коли, наприклад, одне село хочеться, щоб згуртувалося і центр був в ньому, а інше говорить, що я хочу, щоб громада на базі нашої сільської чи селищної ради утворилася.
Пані Лілія.
Так було. Ми були в Роменському районі, де два села такі потужні, і кожне село вважає, що саме в цьому селі повинен бути центр громади. Я думаю, Олександр Хорудженко розкаже про це пізніше. Він також був присутній.
Скажіть, будь ласка, а якщо якесь село захоче, щоб воно самотужки, от саме було, і створити на базі <laughs> свого села територіальну громаду і ні з ким не об'єднуватися?
Зрозуміло. Дивіться, справа в тому, що територіальні громади ніхто не створює, вони існують, вони передбачені і Конституцією, і законодавством України. Не можна створити громаду, вона існує апріорі. Мова йде про об'єднання громад і укрупнення територій, які будуть підпадати під управління, так, місцевим самоврядуванням.
Угу.
І тому на сьогодні, згідно законодавства, не може бути окрема якась громада проголосити себе об'єднаною, так, і отримати повноваження. Для цього, як мінімум, треба пройти два етапи. Перше – об'єднатися як мінімум ще з однією громадою, і друге – довести, що це буде спроможне об'єднання. Тому що
Так, а давайте поговоримо про спроможне об'єднання обласний центр, місто Суми. Як процес децентралізації проходить у нас?
ну, по місту Суми, як і по інших містах області, я вважаю, що сьогодні реформа досить сповільнена, і це не тільки стосується Сумської області, це по всій Україні так, оскільки депутатський корпус і міські голови міст, вони сьогодні мають політичну таку забарвленість, так, то необхідно приймати в тому числі політичні рішення на користь стратегії розвитку держави та місцевого самоврядування. І ці політичні рішення повинні формулюватися як відмова від поточного, як кажуть, і депутатського мандату, і мерського крісла.
Але ж хтось не гає час, а хтось спить.
І йти на...
Ми бачимо, що тут активністю наступає на п'яте місто Суми, Сумський район. От що відбувається у Сумах?
В Сумах сьогодні ситуація така, що місто Суми, я не вірю в те, що вони при нинішньому законодавстві приймуть таке рішення, це абсолютна фантастика.
Перевибори, так?
Так, але, хоча я і пропонував Олександру Миколайовичу, і він з розумінням до цього віднісся, але ж все одно це рішення не буде прийнято. Рішення може бути прийнято, коли в законодавстві відбудуться зміни, які, до речі, вже розглядаються, і в першому читанні у Верховній Раді прийнятий закон так званий, про так звані олійні плями, тобто, щоб зберегти поточний депутатський корпус, да, і можна було приєднуватися до нинішніх громад іншим сільським селищним радам. Так? Тому,
Тобто до кінця терміна, да, Сумського міського голови очікувати на децентралізацію і процес об'єднання територіальних громад у Сумах не слід очікувати?
на мою думку, по-перше, ну, це питання дискусійне.
Я не думаю, що я навпаки, навіть по-іншому скажу. Стратегічно, щоб пройшли об'єднання, перш за все, по сільським територіям, де селища міського типу, невеликі міста і села. Тобто ця реформа дасть новий подих саме їм. Сьогодні у міста Суми і у міст обласного значення є повний спектр повноважень впливати на ситуацію. Тому для міста це не буде якась кардинальна зміна. Сьогодні вони повністю наділені тими повноваженнями, до яких прагнуть інші об'єднані громади. І крім того, не тільки повноваженнями, а й фінансами, які...
Ви зараз робите антирекламу, до речі.
Я не роблю.
Я думаю, коли в Сумському районі об'єднаються всі територіальні громади і нікому буде йти до міста Суми на об'єднання, тому воно ні з ким і не може об'єднатися.
У об'єднанні навколо міст зацікавлені прилеглі до цих міст сільські ради. От стратегічно повинно було би прийняти рішення містом про ініціювання об'єднання і про там та ж, наприклад, Стецьківка і так далі, тобто
Червоне, яке
У нас
Червоне і так далі.
зараз перейменувалось.
залишається одна хвилина. От скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте модель сумської децентралізації? В чому її особливість? Буквально по 30 секунд.
Особливість досить складний початковий етап реформування, сильна заполітизованість, але на даному етапі мені здається, що реформа набирає вже такого стрімкого необоротного змісту, і я думаю, що ми будемо серед лідерів далі.
Я б сказала, велика недовіра більшості, але меншість все ж таки прагне до реформ.
Пані Лілія. Ну що ж, я дуже дякую своїм гостям за участь в ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про децентралізацію. У мене в студії були заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Олександр Марченко і заступник голови Сумської обласної ради Лілія Ричкіна. Повернемось через кілька хвилин.